Собаки, привіт! Добрий день. Де тут окунів, а? Де окунів половити? Скажи, де <laughs> половити окунів? Де ти тут взявся, я не, не розумію. Де, скажи, де окуня? Думаю, де ти тут взявся, Костя, да? Сидів собі нормально, все було хорошо, да? Тут Костя приперся. Ну, я тут трохи перебачу і все, я турбувати не буду.
Да ладно, уже сзади.
Та я ж не закинув нічого. Ідіть, ідіть. Чого ви їжджайте?
Как увижу рыбака, останавливаюсь, потому что устал. <laughs>
А, ну це тоді паркуйтесь, да.
Фух.
І звідки путь тримаєте?
Выносливости никакой. А тут же я.
А, по месту, да?
По месту.
Ага.
Но уже, знаете, это надо столько километров намотать, чтобы выносливость появилась. Вроде бы не сильно грибок делаю, но не вкладываюсь.
Ну нічого. Да.
А иду, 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 чувствую, раз.
Ну, потихоньку, що, це ж...
Да, оно сразу не проявится. Сезон ничего не делает.
Да, сто процентів. Уже і на природі, уже колись і...
Да.
Це.
Дышу себе воздухом, иду.
Да. Ну, контролюйте бензин, щоб не закінчився.
Да, я, я, ну я знаю, это потом оно пробьет, пробьет, чтоб я шел без остановки.
Да. <laughs> Да, не спішіть, потроху.
Оно не получается.
Да.
Ну, уже с каждым годом все тяжелее.
Нічого, все буде добре. Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Ворони зі мною теж привітались. Вони не очікували, що я сьогодні сюди припрусь, але я приперся. У мене є пару годин після роботи. Захотілося мені дати по пиці окуню. Так, на що я сьогодні буду ловити? Ну, в принципі, нічого нового. Azura Safina Light Game дев'яносто три п'ятнадцять. Тест. Лайтовий спінінг. На нього я вже давненько ловлю. Мені по окуню, ну він заходить і все. М'якенький спінінг, все з ним чудово. Далі, катуха. Shimano Stradic, дві з половиною тисячі шпуля.
Теж класна катуха. Теж в мене давно і теж мені все підходить. Шнур восьмижильний, azura, біленький такий. Чому восьмижильний? Тому що, бачите, дропшот, мені треба дальній закид, і я хочу, щоб вилітала. Це нуль четвертий шнур. Я думаю, восьмижильний буде летіти, будь здоров, на ту сторону. Е, що далі? Флюр azura Савада нуль двадцять два, щось таке, начебто я їх вже переплутав всі. Е, застіпка flagman чотири нуль. Ну і приманка, ви знаєте, що приманка для мене number one – це fishup. Почну я з танти. В мене є там приманки е, і активні, і пасивні. Ну, я почну, це класика жанра. Танта, може два дюйми буду кидати, може два з половиною, а може я сьогодні і перейду на активну приманку, твістерок, спробую, це Fancy Grub в мене там лежить. Чому ні? Вода вже прогрівається, майже дев'ять градусів вода, там вісім з половиною, по інтернету я подивився, і я думаю, може вже риба буде трохи активізуватись. Хоча дуже мало шансів, тому що ще нерест, і ще вона може бути з ікрою, і їй зараз не до активних цих кидань за приманками. Все, що може забув по снастям, в описі під своїм відео я прикріплю всі посилання на ці снасті. Може, що забув, подивитись там більш детально. І так ми розпочинаємо. Погнали. Та ви що, летить? <laughs> Ну, дропшот. Майже ніякого супроводу нема, щоб там тормознила воздух приманка, і цей дропшот летить далеко, восьмижильний шнур нуль чотири, уявляєте, куди я шмальнув. Ну, аби ще там хтось жив. Зараз побачимо. Ну, щось же є. Щось таке я підчепив. Щось підчепив. І це акушондрик. А ну, покажись. Ну, на самому дальняку.
Давай, давай. Вон я його підняв. І сюди пру. Ану, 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 ану. Ану, ану. Ану, ану. О! <laughs> Ей, груз відстрелив, йолки-палки. Ну нічого. Ще, ще з ікрою, ще пузатий. Давай. Біжи. Ну, попер. Попер, чи ти другий раз хочеш клюнути? Та що ж таке, ти не зажуєш чи що ти там? Ага, зажував ти нарешті. Нарешті ти його дожував. А ну. Гнався ти за ним, гнався, да. А Костя тобі як ніндзя приманочку. А ну, давай, давай, давай. Піднімаємося, піднімаємося. Ну чого, ну це дуже достойний екземпляр. З ікрою. Чи коса, чи коса. Воно. Зараз приманку ми знімемо. Так. Опачки. Ну дивіться, що, фенсі грабік. Фенсі грабік. Активно уже починає йому подобатися. Ну, е- ще в пузо не лізе. Вон ікра, дивіться, ікра вилазить. Ай-яй-яй, давай, давай. Давай ми те обережненько і біжи. Все. Щось зацепив.
Ну, <laughs> я думаю, це хороший окунь. Щось мені так підказує, що хороший окунь. Ну, почекайте, почекайте, ну на дальняку. Як я і хотів, на дальняку він взяв, тому треба трохи почекати. Терпіння. О-о-о-о. Ой, хорош. Ой, хорош. До речі, поставив два дюйми. Поміняв колір, і він його там влупив. Красавець! Ну як за це не поставить лайкос? Скажіть, будь ласочка. Просто красавець. Ех, зафотаюсь і що? І відпускаємо. Ну все, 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 ось. Всі з ікрою, всі з ікрою, тому я і думаю, що ну, він буде більш активно, його ну не активно, а в ротяку собі пхать саме два дюйми. Це моя думка, я можу помилятись, ну, такі поки висновки. Відпускаю обережно, бо з ікрою. Фу! Є! Ну, все, Костя. Порибалив. Тільки-тільки прикормив. Тиць, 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 три, ти, тиць, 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 і веслами об борт, і... <laughs> За що мені це?
Ну ладно, хай, хай діти займаються. Це в будь-якому випадку це краще, ніж сидіти в гаджетах, клацать пальцями. А так ось поїхали, та й фізуха, і повітрям подихають. Так, ну забув же сказати з приводу проводки. Що? Проводка в мене на окуня одна. Якщо це не літо, я повзу по дну, перевалюю, перетаскую і роблю паузи. Обов'язково паузи, щоб він встигав її роздивитися. Тому підривів не роблю. Коли вода потепліше вже, ну, він почне чавкати, там щось виходить. От тоді можна приманку вже підкидувати, він буде за нею ганятися, а там вже діло піде до тейл спінерів. Зараз вода ще прозора, тому по дну лічинки імітую. Та ото і вся проводка. Є, ну нарешті я тебе нащупав. Годину майже, майже годину. Бігаю, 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 бігаю. І зовсім ти не відгукуєшся. Що ж це ви там робите на тому дальняку? Ну хіба можна ж так залазить, Бог знає куди, і там щось вам подобається. Ну давай. Годину. <laughs> Праворуч, ліворуч, думаю, та все, хана кіно. Ну тут може ще щось і фортане. Так, ну давай, давай. Невеликий. В принципі, як невеликий для місцевого окуня. Це те, що треба. Такий, такий красень. Цей, походу, пацан. Не, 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 не. Не товстий. Та давай же ж приманку. Не товстий, без ікри. Або віднерестився, або пацан. Біжи, друже. Ну, ось і моя банда повертається. <laughs> Треба виматуватися, щоб я нікого завжди до себе не витягнув. Бо зараз... О! Накатались. Конечно, сами, лящі. <laughs> Ех, бойці. Ну,
Ты что делаешь? Куда ты в берег врезаешься?
от так і,
Ага.
от так і ловимо.
Сейчас тебе старое корыто дам, будешь на нем ездить. Какого да, хотела проиграть или что-то.
Флотилія.
Ты давай.
Все, накатались.
Да.
А там щось мало їло, мабуть.
Та ні, вона тільки пару раз на воді була, це новічок.
А, лічко, да? Ні.
Ні, це моя стара лодка.
<laughs> А, поняв.
Бачите?
Фу, а, все, мафія, поняв. От, дітвора. Ну, зараз вони мені окунів тут останніх розженуть, і Костя піде додому. Ось і все, друзі. Що, буду закінчувати. Ну, вечеріє вже, сонечко вон сідає, і це не судак, це окунь. Ну, така була сьогодні риболовля. Коротенький відос вам напиляю. Стояв, думав, чи викладувати, чи не викладувати. Риби начебто та не дуже таки багато. Ну, а потім думаю, що ні, в мене весь час для вас такі чесні рибалки, тому я не буду вибирати. Сьогодні вийшов, ось така вийшла риболовля. З дітьми трохи тут халепа вийшла, ну вони поки готувались на свої тренування, набулькали тут води, тобто там, може, який окунь і був, ну він розбігся, бо дуже було гучно і, ну, таке собі. Та хай займаються, риболовля нікуди не дінеться, а тренування – це дуже крута річ. <clears throat> Що, нормально, руки, як то кажуть, риба й пахнуть, все, мені багато не треба було, ну, аби там десяток хоча б вполював, було б круто. Нічого, емоції є, я, в принципі, на це і розраховував пару годин, всього-навсього, ну, що, все, все класно. На коня, друзі мої, е, війна продовжується, всім дуже важко, Суми, діти. Фу, дуже важко про це навіть розмовляти. Ну, що зробиш? Ну, війна, війна в країні, ворог, падлюка. Та яка падлюка? Не можу я тут матюкатись у себе на каналі, тому ви всі самі це все знаєте. Я вас прошу, допомагайте нашим Збройним силам. Моліться за Збройні сили. Завдяки їм ми будемо жити у безпеці. Ми обов'язково переможемо, все у нас буде добре. Терпіння, допомагайте один одному, не падайте духом, підтримуйте один одному.
Все, закінчив, Костя. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!